Міська влада продовжує організовувати миколаївським дітлахам оздоровчий відпочинок. Цього разу в гірський табір на Івано-Франківщині відправляться 118 юних миколаївців. Усі діти відносяться до пільгових категорій.
Це остання відпочинкова зміна. Діти їдуть на 14 днів. Якраз діти припадають до свята Святого Миколая, який буде завтра. Тому дітей чекає сюрприз у таборі. Їх повезуть до резиденції Святого Миколая, і там їх чекає багато сюрпризів.
Під час відпочинку діти не полишатимуть освітній процес. В таборі організовані всі необхідні умови, щоб хлопці та дівчата продовжували навчання в школах онлайн.
Загалом за відпочинковий сезон 2023 року оздоровлено 911 дітей на більше ніж 13 мільйонів гривень. Сподіваємось цю роботу продовжити у 2024 році.
Гірський відпочинок в мальовничих краях Закарпаття і Прикарпаття позитивно впливає як на фізичне, так і на ментальне здоров'я юних миколаївців. Саме тому міська влада вважає необхідним розвивати цю програму. Сергій Лисюк, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.